Привіт! Одинадцятий подвиг Геракла – це викрадення золотих яблук із саду Гесперид, надзвичайно захопливе завдання, яке поєднало пригоди, кмітливість і силу героя. Золоті яблука росли в саду, що належав богиням Гесперидам, дочкам Атланта. Цей сад охороняв Ладон, величезний безсмертний дракон із сотнею голів. Завданням Геракла було знайти сад, тому що місце розташування його було невідомо, і здобути яблука. На своєму шляху Геракл зустрів безліч випробувань, зокрема, звільнив Прометея від вічних мук, убивши орла, який щоденно роздирав печінку титана. Вдячний Прометей підказав Гераклу, що яблука може дістати лише Атлант, який тримав небо на своїх плечах. Геракл вирушив до Атланта і, запропонувавши тимчасово прийняти його тягар, тобто утримувати небо, умовив Атланта дістати яблука. Повернувшись із яблуками, Атлант вирішив не брати небо назад, але Геракл, використовуючи хитрість, переконав його це зробити. Таким чином, Геракл виконав завдання і приніс яблука до царя Еврісфея. Цей подвиг демонструє не лише силу, але й розум та вміння знаходити креативні рішення навіть у найскладніших ситуаціях.